Серіал «Пітт» – це вибуховий медичний трилер, який змінює погляд на застарілий жанр розповідей про лікарню. Головна фішка картини, що кожна серія – це одна година реального часу. Перший сезон охоплює одну п'ятнадцятигодинну зміну у відділенні швидкої допомоги. Це означає, що події розгортаються в реальному часі, починаючи з сьомої ранку і розвиваються протягом усього дня. Якщо пацієнт з'явився на початку першої серії, а в четвертій все ще перебуває в кімнаті очікування, це означає, що він пробув там більше трьох годин. Серіал справді вражає своєю здатністю розповідати цілу купу різних історій з розгалудженим акторським складом таким чином, щоб за ним було неймовірно легко стежити. Насправді це дивовижно. У зміні працює купа лікарів, студентів, медсестер, техніків, санітарів і парамедиків. А також постійно змінюється склад пацієнтів та їх родин, які заходять і виходять з відділення швидкої допомоги протягом дня. Якимось чином Пітт ідеально врівноважує весь цей хаос і міжособисті стосунки, що дозволяє легко стежити за подіями, незважаючи на те, як багато всього відбувається і як швидко все може змінитися. Темп є правильним, і він вправно переходить від повільних моментів до напружених, надзвичайних ситуацій. Багато випадків також є приземленими. Звісно, трапляються вогнепальні поранення, серцеві напади, щось йде не так або пацієнт помирає, але найчастіше випадки, які ми бачимо, набагато менш драматичні. У більш серйозний діалог вкраплено багато добре написаних жартів. Студенти-медики жартують один з одного. Технічний персонал робить ставки на долю викраденої машини швидкої допомоги. Це не переходить у комедію, але шоу врівноважує свої важкі моменти влучним гумором, який завжди відчувається дуже людяним і природнім. Окрім рутинних історій, є пару наскрізних, які доволі легко зчитуються, однак залишаються важливими протягом перегляду кожного епізоду. Є декілька добре написаних персонажів зі своєю власною травмою і стресом, і безліччю способів, якими вони з усім цим справляються, і їм вдається жонглювати такою кількістю людей, справ і проблем, не ламаючись. Уся історія, звичайно, трішки гіпертрофована. Тут є перебільшення, однак у контексті історії в усе на екрані віриш, та неможливо відірватись від перегляду. Рівень напруги критично високий. Не уявляю, яка тут буде кінцівка, але серіал дійсно вартий перегляду. Є один великий мінус. Чекати виходу нового епізоду приходиться аж тиждень, і це, звичайно, збиває напругу та трохи втрачається сюжет. Якби це вийшло на Netflix, то ви точно пірнули у запійний перегляд на пару днів. Рекомендую починати дивитися після виходу усіх епізодів.
На фоні кризи у Голлівуді я чіпляюсь за кожен оригінальний серіал, бо вже дуже втомився від типових рімейків та невдалих адаптацій. Сподіваюсь, що сценаристи виберуться з усього цього і перші ознаки оригінальності вже є. Про цей серіал важко щось сказати, щоб не зіпсувати спойлерами вам перше враження та не розкрити усі здогадки, але мова там піде не просто про вбивство президента США. Картина розгортається у двох часових лініях. Перша – це приблизно наш час, інша – недалеке майбутнє. Головні події, включно з вбивством президента, відбуваються у майбутньому. Однак ми регулярно будемо повертатися назад, щоб зрозуміти мотивацію головних героїв. У майбутньому історія розгортається у класичній американській ідилії, заможному місті, повному професіоналів і великих будинків у передмісті з акуратними садами і безпечними вулицями, на яких граються діти. Ксав'єр Колінс виховує дівчинку та хлопчика, працює агентом секретної служби, призначений п'ять років тому очолити службу охорони нещодавно переобраного президента. Джеймс Марсден за останні пару років стає актором першої величини, і він дійсно вдало зіграв расиста президента, який по-дитячому схожий на тих дурників з Білого дому. Така собі велика дитина у тілі чоловіка. Його вбивають на перших хвилинах. Сейф спустошений, і усе вказує на те, що за цим може стояти голова охорони. Проте глядачі знають, що це не так. Далі починається розслідування і знайомство з іншими героями. До кінця першого епізоду смачна і переконлива концепція затягне вас на гачок. Серіал поступово перетворюється на тлі добре продуманого сюжету «Хто, що і чому» на допит, що спонукає до роздумів про те, який вплив буде у доленосного рішення, прийняте мешканцями містечка, що нас пов'язує, що руйнує як індивідуально, так і колективно, кому і чи варто знову довіряти, як примиритися з втратами та іншими жахливими незворотніми речами. «Рай» – це точно знятий трилер з дотепністю та серцем, саме те, що зараз потрібне глядачу. Знаєте, я трішки сумую за тими пригодницькими фільмами дев'яностих, коли якась самоочевидна загадка здавалась дуже цікавою. Пізніше почались екранізації Дена Брауна та уся ця конспірологія, і це теж було дуже непогано. Але останні десяток років якось не траплялось нічого цікавого у цьому плані. І тут з'явився доволі незвичайний, принаймні у задумі, серіал про математика. Едвард Брукс – блискучий молодий аспірант з Кембриджу. Ми знаємо, що він геніальний, тому що різні професори математики стверджують, що це найкращий розум, який вони зустрічали за тридцять років викладання. Хлопець працює над пошуком закономірностей у простих числах. Його цікавить виключно теорія, але на практиці це рішення дасть змогу зламати кожен цифровий шифр на планеті за декілька хвилин. Під час одного з моментів натхнення Еда його керівник обриває йому роботу та каже, що той має припинити згадувати про прості числа. Він викрадає записи хлопця і спалює їх, та через день знаходять його труп і кажуть про самогубство.
Однак агентка А Н Б бачить ширшу картину усього, що відбувається, і хоче докопатися до правди. Уся історія трохи розтягнута і місцями абсурдна, але вона точно цікава і варта того, щоб її подивитися. Це трохи Вілл Хантінг, трохи ідентифікація Борна з великою домішкою ігор розуму та коду да Вінчі. З усього цього вийшов би непоганий пригодницький бойовик, але зробили посередній, трохи розтягнутий серіал. Netflix все частіше замовляє серіали за кордоном, і хоч більшість з них це посередні та слабкі історії, однак є і гарні виключення. Серіал «Кассандра» вийшов дуже вчасно та поєднав у собі найважливіші риси сильної сучасної розповіді. Тут є дві часових лінії, одна наш час, інша середина сімдесятих. Однак інтер'єр будинку, у який приїздить родина, зберіг образ минулого сторіччя. Саміра, Девід та двоє дітей хочуть знайти спокій після того, як у їх родині стався жахливий випадок, і їх шлюб потрібно просто перезавантажити. Вони потрапляють в універсальний розумний будинок. Він трошки дивний, та критий басейн і величезний простір усе компенсують. Ним керує робот-домогосподарка, що швидко прокидається від п'ятдесятирічного сну. Висока, червона, увінчена телевізійним екраном, що транслює жіноче обличчя. Кассандра весело називає себе хрещеною цієї родини. Вона обдаровує дітей надмірною увагою, зацікавлено розглядає оголеного чоловіка і з обуренням критикує кожен крок жінки. Хоча напружена ситуація швидко переростає в активні погрози та фізичну розправу над Самірою, її сім'я не вірить у підступність намірів робота. У кінці першого епізоду ми дізнаємось, що колись Кассандра була жінкою, яка жила у цьому будинку. Головна загадка серіалу у тому, щоб зрозуміти, як Кассандра стала роботом та чому розумний будинок отримав якусь збочену свідомість. Серіал гарно тримає напругу і вміло скидає темп лише тоді, коли розповідає про минуле героїні та через що вона опинилась у тілі робота. Серіал підіймає найголовніші теми сучасності – небезпека штучного інтелекту, сучасний шлюб, гіперконтроль над своїм життям та життям оточуючих. Крім того, Кассандра показує, наскільки світ змінився для жінок, чоловіків і дітей, проводячи паралелі з минулим. Це дуже проста і гарна історія, яка легкими прийомами показує складність сучасного життя та небезпеки майбутнього. Ця картина варта перегляду, та фінальний епізод вас не розчарує.